Тому зберемо насіння. Хто хоче, пишіть, поділюсь. Ця люфа набагато більша, довша в розмірі, ніж та, що у нас була. Там у мене тридцять сантиметрів мочалка вийшла, а тут мочалка вийде, мабуть, з пів метра. Ленчик, Ленчик, дякую. Дякую, щастя, миру і добра вам і вам також навзаєм. Щастя, миру і добра, і нехай будуть добрі люди. І от, друзі, у нас тут висить п'ять мочалок, і там на заборі одна. Це і ось ще одна. п'ять, шість, сім мочалок буде. Насіння, хто хоче, поділюся. Як я його садила? Хтось розповідає, що його треба якось там по-особливому садити. Ні. Ну, це не це, це перелізло від сусідів. А наше я просто посадила і так як гарбузи садимо. Одним словом, відео зроблю і все там вам напишу. А холод уже вдарив, і тому треба його вже діставати. Зараз покажу вам ще гранат і буду закінчувати. Так, зараз поки що ми підійшли до інжиру. Це адріатичний білий. І на варення назбирати можна. Зверху бачу, он там аж чотири. Сьогодні обірвемо, зважимо, скільки. Вже достигати він не буде, тому що холодно, хоч і пішло потепління, але вже не буде достигати. Друзі, не забувайте ставити вподобаєчки. М-м, солодке. Хоч і мало сонця, але солодке. Не забувайте ставити вподобайки. Якщо ви ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Гранат. Артем пише, чи ви в Україні? Так, так, це Україна, місто Дніпро, що на Дніпропетровщині. Вітаю вас, Артем. Напишіть, звідки ви мене дивитеся, яка погода у вас. На сьогодні пішло потепління, трішечки моросив дощ, але все рівно небо в хмаринках затягнуте і е, потепліло. Одним словом, потепліло. Вчора було зранку мінус два, Басейн був, затягнувся кіркою льоду, і, і було так прохолодно. Був дуже сильний вітер. Зараз вітер менший і вже йде потепління. Вчора я вам, зараз я вам показую, друзі, гранат. Вчора я нарвала е, оті останні квіточки, які були гранатові, і сьогодні зірвем, зірвем і оцей гранат. І тепер скажу, що я з нього зробила. Я вчора вам казала, що я вкину його в чай. Так, насправді я вкинула в чай. Я ще побачила тут ось пару квіточок. Заберемо і вкинемо в чай. І ще бачу квіточку. О, і ще можна зробити не одну чашку чаю. Хтось написав, Артем, Київ, але дуже холодно. Цікаво, що у вас росте інжир та гранат. Для вашої кліматичної зони це холодно. Чи я помиляюся? Е, хочу сказати так, росте інжир і гранат. Але, е, е, дивіться, так, наша кліматична зона, ми трішечки у нас тепліше, ніж, ніж в Києві, так? Е, гранат ми побачили, ми квітки побачили минулого ще року, і я ходила, завжди вам розповідала, ой, які красиві, подивіться,